Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Сотню ударів минулої доби завдали рашисти по понад двадцяти прифронтових містах та селах нашої області. Під атаку російських ер ес зе ве та безпілотників потрапила житлова забудова та цивільна інфраструктура. На щастя, обійшлося без постраждалих. Найчастіше для обстрілів ворог використовує артилерію.
сімдесят артобстрілів прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Новоандріївки, Новоданилівки, Червоного, Білогір'я, Левадного, Преображенки, Роботиного, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів та інших міст і сіл на лінії вогню.
Водночас наші бійці продовжують отрим... стримувати ворога та завдавати максимальних втрат загарбникам. Зокрема, відбили атаку ворога західніше Вербового. На відео бійці шістдесят п'ятої бригади підривають терористів прямо в ворожих окопах.